Стройка, день 229. Вітаю, шановні. Судячи по кульочку, можна зрозуміти, що в нас підсумки тижня, але перед початком хотілося б внести деякі роз'яснення по моїй роботі. Отже, починаємо. Я не займаюся ремонтами, ремонтами я не заробляю і не підробляю. Ремонт я роблю по власній ініціативі рідній людині. Тому прошу строго не судити, і саме по цій причині не маю я змоги знімати сам робочий процес. Прошу віднестися з розумінням. Отже, починаємо по роботах. Я знімав відео по електрощитку і хочу внести деякі роз'яснення по самому щитку, чому я вибрав автомат на 25 ампер і чому я вибрав дифавтомат на всю квартиру. У нас в будинку досить сучасна щитова, і в щитовій на кожну квартиру автомат стоїть на 32 ампера класу А. І плюс в нас обмеження по споживанню на квартиру 5 кВт. Тому я прийняв рішення поставити на 25 ампер автомат. Ну і по таблицях по підбору автоматів на січення кабеля рекомендовано ставити на четвірку 25 ампер. На квартиру це сумнівне рішення, але оскільки в нас не буде потужних споживачів, у нас тільки з потужних споживачів пральна машина і духовка, в принципі, мала б хватити. Оскільки я завжди поряд, в будь-який час, якщо його буде мало, ми це все замінимо. Також по дифу. Диф на всю квартиру – це спірне рішення. Можливо, він буде спрацьовувати сам по собі. Якщо таке буде, ми просто докупимо ще УЗО і порозбиваємо все на зони. На даний момент у нас просто сама проста модель електрощитка. Тому строго не судіть. Будуть проблеми, переробимо. Тепер поїхали по роботі, яку ви пропустили. Для початку нас стало чуть-чуть комфортніше і світліше. Я купив світильники. Також додам, що закупкою всіх будівельних матеріалів і фінішних матеріалів, та й логістикою також займаюся я один. Все, що ви тут бачите, було зроблено мною власноруч на основі мого невеликого досвіду і вмінь. Так у нас виглядає світильник, звичайна тарілка, 80 Вт. Такі світильники мені, в принципі, не дуже подобаються, але з того, що було, він мені сподобався найбільше. Оцей пластиковий прозорий обідок можна зняти, і у нас вийде звичайний плафон. Світильник, як завжди, як тепер продають світильники, трьохрежимний, багаторежимний, в нього є і кольора.
Холодне світло, жовте світло, тускле світло і кольора. Перемикається як з пульта, так і з вимикача. Так що, як на мене, світильник як світильник. Це все було змонтовано цього тижня. Далі. Йдемо в коридор. В коридорі в нас вже чуть-чуть дорожчий світильник. По задумці ось ці по діагоналі два плафончики, якщо їх можна так назвати, вони мали бути більші, тобто вони мали йти в довжину коридора. Але не було такого в наявності, тому я придбав саме такий світильник і зовсім не шкодую, бо на своїх 60 Вт цей світильник світить, можливо, навіть сильніше, ніж ось цей світильник. Ось такі у нас гарні світильники на даний момент. Ну і перемикаються режими, в нього цікавіше. Тобто, якщо ми собі вибрали режим, коли ми вимикаємо світло і вмикаємо, у нас режими не міняються. Вони завжди будуть одинакові. А щоб перемкнути режим, треба швидко перемикати. Жовте світло, холодне світло, тускле світло і максимальна потужність. Даний світильник мені дуже сподобався. Тепер перейдемо до основної роботи, яку робив я сьогодні. Я сьогодні вложив ламінат у вітальні. Також на цьому тижні я придбав ламінат, і сьогодні мені приїхала доставка. Не гаючи часу, я сьогодні його і вложив. Хоча по технології це неправильно. Ламінат має відлежатися хоча б 2 доби, що сказано на самому рекламному листочку. Зараз я вам знайду. Ну, в принципі, я не думаю, що вам це буде дуже цікаво. Десь воно на початку тут повинно бути. 48 годин ламінат повинен відлежатися в тому приміщенні, в якому він буде вкладатися. Ну і це вносить свої мінуси, якщо відразу викладати, до яких ми перейдемо далі. Ламінат у нас Класен, німецький ламінат. Даний ламінат мені дуже подобається з вигляду. Ламінат я старався підбирати в тон плитки, але ось такого ламінату, з такої серії широкою дошкою, 28 см ширина дошки. Це найбільше, що було похоже по відтінках. Ось так у нас виглядає плитка, ось так у нас виглядає ламінат. Поріжок ми будемо або силіконити, або поставимо алюмінієвий поріжок, фарбований в колір або плитки, або ламінату. Швидше за все, якщо підберемо, то в колір ламінату. Цим всім ми будемо займатися, коли вже будуть стояти двері.
Чому так? Коли ми поставимо двері, у нас це все гарно прижметься, бо зараз сам ламінат чуть випирає. Ну, це стандартно при вкладанні ламінату, і він не в рівень самої плитки. А чому так? Ну, це швидше за все пов'язано з неправильним зберіганням. Ось тут я спеціально залишив одну дощечку. Включаємо світло і дивимось. Ось така у нас щілина. Тобто в нас края підняті, а посередині прогин. Я думаю, він влежиться і в процесі тим більше ходіння, можливо, я тут якогось вантажу наставлю, і він розрівняється. Тим більше двері це все гарно прижмуть, і у нас він буде в рівень плитки. Все в нас буде гарно і акуратно. Якщо все буде добре, то просиліконимо, хоча це не по технології. Або поріжок, або силікон. Менше з тим, йдемо далі. По самому вкладанню проблем, можна сказати, не було. Як завжди, важко почати, бо потрібно все розрахувати. Ми стартували з цільної дошки. Взагалі по самій розкладці все дуже гарно вийшло. У нас кімната більш-менш квадратна, окрім цієї стіни. Хто пам'ятає, як викладав я плитку на кухні, у нас точно така сама проблема з цією стіною була. Але вернемося до ламінату. Стартували ми з цієї дошки, і в нас тут вийшла дуже гарна розкладка. Ось ця дошка, можна сказати, по центрі дверного порталу. У нас тут підрізка і тут практично одинаково. Сама підрізка в нас приблизно сантиметра 2. І точно така сама підрізка в кінці на останньому ряді. Тому я кажу, що з розкладкою мені дуже-дуже пощастило в даній кімнаті. Стартував я <clears throat> з щілиною з зазором 8 мм, оскільки оце все, що я відрізав від ламінату, я використовував в якості проставки. Тобто я їх сюди ставив, де в нас стикуються дві дошки, я ставив проставочку шириною 10 см, і ламінат наш впирався в дану проставку, щоб можна було в подальшому нормально працювати і в нас нічого не зміщалося. І додам, що дані проставки виймайте в саму останню чергу. Коли вже положили ламінат повністю, тоді виймайте проставки, інакше у вас може зміститися все.
Зазорчики у нас тут 8 мм. З цієї сторони у нас вже тут по сантиметру, по 1,5 см. Як в якому місці. Ця стіна, ці дві стіни, між ними плюс-мінус 90 градусів, тому тут проблем ніяких не виникало. Починали ми зліва направо. І так, ряд за рядом. Все у нас гарно вийшло. Також додам, що дуже добре викладати ламінат на підготовлену поверхню. Ніде в нас немає швів, які розходилися, все у нас гарно защолкувалося і ніяких проблем з тим не виникало. Даний ламінат можна збирати по дошці, не потрібно збирати цілий ряд і потім його вставляти. Тобто одна людина може спокійно такий ламінат положити. Різав це все діло я лобзиком на своєму козлику. Ложив ламінат на полоску гіпсокартону і так собі спокійно різав. З тим також ніяких проблем не виникало. Плюс-мінус пішло на це все діло. Зараз вам скажу, щоб не обманути. Це у нас ламінат на спальню. Залишилось у нас 5 упаковок цілих, плюс ще є підрізки в спальні, які я використаю для роботи в спальні. У нас в спальні і в вітальні одинаковий ламінат, щоб у нас практично не було видно переходу між плиткою і ламінатом. Було упаковок 14, залишилось 5 упаковок. 9 упаковок мені пішло сюди. Є деякі нюанси, зараз вам все розкажу в подальшому. Ось так у нас виглядає підкладка. Це є тиха хода 5 мм. Сюди можна було спокійно встелити 10-мм ламінат, але ми хотіли іменно таку широку дошку. З інших виробників <clears throat> в 10 мм з такою широкою дошкою ламінату не було. Тому обрали саме такий. Далі їдемо. Це у нас тиха хода, підкладка, пресована стружка. В чому плюс такої підкладки? В тому, що з нею набагато краща звукоізоляція і ламінат не барабанить. Сусідам буде менше вас чути. Ну і по ламінату приємніше ходити з такою підкладкою. Це перший плюс. Другий плюс, що дана підкладка не просідає, на відміну від ПВХ підкладок. Їдемо далі. По зазорчикам по цій стороні в нас тут такі сходиночки.
Прошу на це не звертати увагу. У мене є реноватор, і я це все позрізаю про всяк випадок. Тут більше пів сантиметра. Я буду за цим слідкувати, плінтусів я відразу ложити не буду. Якщо ламінат почне розширюватися і доходити до стінки, ми ці всі сходинки зріжемо, а можливо і так зріжемо. Інструмент маємо, тому проблем ніяких з цим не буде. Точно так само і по поріжку. У нас тут щілина біля 2 мм. Фокус губиться. Якщо ламінат розшириться і дійде до плитки, ми також це все зріжемо і поставимо алюмінієвий поріжок. Якщо все залишиться як є, або він зменшиться там на міліметр, маю на увазі щілина, ну, тоді, можливо, і просиліконимо. Будемо бачити. Не можу зараз на даний момент дати конкретну відповідь, як в нас там буде організовано. Тепер зона дверей на лоджію. Тут в нас така щілинка, тут вже менше 5 мм. Ну, в разі чого, я вже говорив, маємо реноватор, зріжемо. Чому я кажу, що мені взагалі повністю пощастило з розкладкою? Бо ми прийшли сюди ось такою дощечкою. Це у нас цільна дошка з різаним замком доци. Ну і ми йшли. От ця цільна дошка через раз у нас цільні дошки йдуть. Я з другої сторони чуть-чуть зміщався, щоб компенсувати криву стіну. І таким чином ми приходили цільною дошкою з сантиметровою щілиною. Тому ми прийшли сюди і маленьку вставочку вирізали, яку вставили без проблем. Якщо б я прийшов цільною дошкою сюди, я би її просто не вставив. Бо такої висоти замало, щоб вставити в замок велику дошку. Можливо би і вийшло, але швидше за все, що ні. І не хочу я з тим експериментувати. Ну і в кінці ми дійшли до останнього ряду, який також підрізали. У нас підрізка кінцевого ряду і першого ряду, можна сказати, одинакова. Це плюс-мінус 2 см. Тому у нас всі дошки виглядають одинаково. І також додам, що під радіатором встановити ламінат в замок абсолютно не було ніякої проблеми. Вони без проблем зайшли, цієї висоти повністю достатньо, щоб вставити навіть цілу дошку. Ось така в нас тут краса. У нас тут більше сантиметра щілина, так що на розширення в нас достатньо простору. Ось така, можна сказати, в нас робота. Не пам'ятаю, чи я показував, я познімав всі скотчі вже, все перемив. Все у нас гарно і чисто. Ось так у нас виглядають водорозетки на радіатор.
Залишається тільки змити зайву шпаклівку, і все в нас буде чисто та акуратно. В принципі, по роботі все. Все, що хотів розказати, розказав. Все, що хотів пояснити, пояснив. Так що бувайте і дякую за увагу. Така в нас вийшла цікава строючка.